Зараз ви знаходитесь на території стабілізаційного пункту високомобільних десантних військ. Основна мета цього стабілізаційного пункту – це стабілізувати, врятувати життя пораненого. Це не госпіталь, де лікуються хворі, там, поранені. Тут ніхто не лікується. Максимальна кількість годин, яку може затриматись тут поранений, це доба, 24 години. Поки ми не приведемо його до стану, здатного до евакуації повітряним або автомобільним шляхом. У нас обладнаний спеціальний майданчик для евакуації повітряним шляхом.
Мы можем распоряжаться, в принципе. У нас есть автомобили КрАЗ для перевозки личного состава на участках, где невозможно прибыть вот такими вот автомобилями. То бишь, данные автомобили более предназначены для дорог, для бездорожья и для движения по полю. КрАЗы, в принципе, являются довольно-таки полезным в осуществлении наших задач.
Експедиційний підрозділ медичної підтримки, він розгортається в повному складі за добу, але операційна розгортається за 2 години. Вже через 2 години ми здатні прооперувати пораненого. Але існує у нас і мобільна бригада, яка вже через 15 хвилин вона вже можливо робити оперативні втручання майже на землі. Тут у нас проходить реєстрація поранених або травмованих. Значить, далі, в наступному, значить, тут у нас лабораторія та рентген обладнання. Мобільний рентген.
Поступив пацієнт з осколковим пораненням правої тім'яної ділянки. Ось був осколок, добре видно на прямій проекції, на боковій. От, була проведена операція. Ось ми зробили йому рентген-контроль. Нічого вже немає. Все добре. Є 5 предустановок, можна внести те, що найбільш часто робиться, щоб економити час. От. І все. Робиш знімок. Тут все регулюється по куту нахилу, по висоті. Переважно я працював на звичайній радянській апаратурі, на плівці. Порівняно з цей, чим кращий за плівку, набагато швидше, тобто це хвилини буквально, дослідження займає часу.
Тут у нас виходить ліжко стабілізаційне, де знаходиться травмований військовослужбовець. Далі йдуть ліжка, їх 4. Операційна.
Матеріально. В даному випадку ми розташувались в приміщенні. Це в першу чергу є захист медичного персоналу та безпосередньо поранених від зброї. Наметовий фонд у нас є. Він у нас пристосований для розгортання в тих умовах, де нема змоги розгорнутися в пристосованих приміщеннях.
На данный момент пациент находится в послеоперационной палате. После вчерашнего проведенной операции в стабильном состоянии, под наблюдением для дальнейшей эвакуации. Идет мониторинг состояния больного. Тут у нас есть монитор, который показывает давление, сатурацию, пульс. Как вы себя чувствуете? Пациент чувствует себя намного лучше, веселый, поздоровел.